Добрий день, шановні наші гості. Ми продовжимо наші коротенькі ефіри про те, як є і як має бути. Сьогодні я вам розкажу про те, наскільки недолуго і наскільки неадекватно і неефективно працюють місцеві органи влади на прикладах лише двох областей. Одним із пунктів і одним із кроків наших 7 кроків є зменшення кількості держслужбовців. А це великі витрати, це навантаження і на бюджети місцевих органів влади, і навантаження на центральний бюджет. А як ми з вами знаємо, що в Україні зараз дуже важка ситуація і у платників податків, і у населення. Населення нездорове, бо воно має вже війну 2,5 роки. Також ми з вами після війни отримаємо велику кількість військових, яким ми не зможемо дати роботу, які будуть соціально незахищені. І для того, щоб нам не допустити соціальну нерівність, для того, щоб нам не допустити якісь мародерства або якісь угруповування, ми маємо вже зараз заздалегідь розуміти, а за рахунок кого і за рахунок чого ми отримали біду під назвою війна. І хто є, вибачте за такий вислів, слабе звіно, слабим ланцюжком у роботі нашої держави. От, наприклад, я вам хочу повідати таку інформацію, що всі податкові, кожна область, вона в кінці року проводить тендер на закупівлю прибирання. Також кожна область закуповує, кожна податкова. Як правило, це робить центральний орган в самому обласному центрі, але він закуповує ці послуги на всі районні і податкові відділення, які працюють в самій області. Тому ми, коли аналізуємо закупівлі, ми бачимо, що електроенергії, наприклад, там Волинська податкова закупила там на скільки-то мільйонів, Черкаська там на скількись мільйонів. І ми аналізуємо лише от такі центральні органи. І з кожним роком, як ми з вами бачимо, що ціна на енергоносії росте, ми з вами розуміємо, що енергоносії, тобто утримання оцих податкових, нам коштує дорого. Якщо ми з вами відкриємо комп'ютери і подивимося на PROZORRO, скільки було закуплено засобів автоматизації обліку для податкової, а також програма, яка називається «Кабінет платника», і вона веде і платника, і вона ж показує цю інформацію щодо платників самим податківцям, то ми зрозуміємо, що дуже багато коштів за останні 10 років було вкладено в автоматизацію і в програмні ресурси для покращення і автоматизації роботи цієї податкової. Але чомусь штат податковий і площі, де цей штат нібито працює, не зменшується. Але я вам ось ще скажу, що податківці – це вже не ті інспектора, яким 5 років або 6 років тому ми, бухгалтери, носили звіти. Ми подавали туди декларації по ПДВ, І ми подавали там ПДФО звітність, ми подавали декларації по податку на прибуток. Зараз це все робиться автоматизовано з кабінету платника. І коли ви прийдете в податкову, вас ніякий інспектор не прийме, бо все робиться через головне управління, ПДВ рахується в області або в місті. І ще ж ми з вами знаємо, що в кожному місті є райони, а тобто, якщо там в Києві там 9 районів, значить 9 податкових, тобто це ще 9 приміщень, це ще люди, і це ще витрати на комунальні витрати, на опалення, витрати на заміну меблів. Вони себе поважають, вони собі міняють меблі, вони осучаснюються, вони міняють весь час комп'ютери. Я контролюю, а де ж зміна штатної кількості? А чого ж досі податкова функціонує на таких великих площах? От, наприклад, із таких площ, які мені потрапили на око, і в мене були заготовлені. От Волинська область. Волинська область, головне управління ДПС Волинської області каже, що вони функціонують за адресами Луцьк, Київський майдан 4, Ківерці, вулиця Воїнів-інтернаціоналістів 1, Кам'янськ-Каширський, вулиця Воля 2, Ковель, вулиця Чубинська 1, Рожище, вулиця Кондратюка 10, Любомель, вулиця Незалежності, Володимир, вулиця Ковельська, Нововолинськ, місто Горохів, СМТ Іваничі, СМТ Радкеве, Ратне, СМТ Стара Вежівка, СМТ Ложичі, СМТ Любешинів, СМТ Маневичі, СМТ Турійськ, СМТ Шацьк. Питання, а скільки платників обслуговується і скільки один інспектор протягом року у розрізі одного робочого дня зміг проконтролювати роботу платника або зміг проконсультувати? А тепер хвилиночка уваги. Площа оцих усіх податкових, які я назвала, складає 20 143 квадратні метри. Це ми, оці 20 тисяч з вами опалюємо, утримуємо, даємо їм воду, постачаємо електроенергію, ще й прибираємо прибудинкову територію. Тут от навіть у мене вказано, що у них прибудинкова територія 12,6 тисяч. І щоб ви розуміли, вони коли пишуть свої договори на проведення прибирання, вони ще й вказують, що хочуть, щоб у них прибирали, підмітали вручну щодня, чистили килимові покриття щодня, вологе протирання полу на плінтусах щодня, вологе прибирання вручну було. Виведення плям з килимового покриття, ну, Люди баріни, у нас війна, у нас не вистачає транспорту, а ми описуємо, як вони хочуть, щоб їх поприбирали. І коли я читаю такі договори, в мене одне питання. От три сторінки, оце описано, де яке сухе прибирання і які вікна прибирати от в цих податкових. А я вам ще раз скажу, що у нас страшна міграція, а особливо в таких областях, як Волинська. І тому в Волинській області скоро жити буде нікому, а не те, щоб податки платити. А вони от хочуть, щоб у них сколювали лід щоденно, вони хочуть, щоб у них очищували територію від затверділого снігу щоденно. І от вони це все описують. Питання, яка якість от роботи отакої податкової? Питання, чого на цих 20 тисячах квадратних метрів відразу не локувати пенсійний фонд і податкову? Вони давно мають бути об'єднані. У нас немає зайвих коштів утримувати отаких от хазяїв життя, отаких от князьків. Ми ж потім все рівно з вами будемо читати у рубриці САПа, в рубриці НАБУ, що цей податковець, якийсь начальник якогось департамента. Ви ще маєте розуміти, що в кожній цій податковій, яку я назвала, тут їх 17, є ще свої там департаменти, які ще працюють, які ще отримують свої премії, які ще ходять на пенсію. Ми ще ж потім їм з вами пенсію платимо. Ну і зараз хочу вам ще зачитати структуру Чернівецької міської ради. От у них є голова і далі секретар міської ради, відділ організації роботи та контролю, архівний відділ, трудовий відділ, секретар виконавчого комітету, департамент надання адміністративних послуг, загальний відділ, група транспортно-господарського забезпечення, відділ ведення Державного реєстру виборців міста Чернівці, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів, департамент інфраструктури та благоустрою, департамент урбаністики та архітектури. Це все у війну, це ще я до половини не дійшла. Інспекція державного архітектури будівельного контролю. Почуйте, департамент урбаністики і архітектури і інспекція державного архітектурно-будівельного контролю, управління охорони культурної спадщини, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів влади, департамент соціально-економічного розвитку та стратегічного планування, управління комунальної власності, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів другий, тобто їх троє всього там. Одного прізвище Зазуляк, другий Махвільов і Лицюк. Далі, департамент соціально-економічного розвитку та стратегічного планування, управління комунальної власності, заступник міського голови діяльності, департамент соціальної політики, управління культури, управління освіти, управління охорони здоров'я, управління по фізичній культурі та спорту, служба з справ дітей, заступник міського голови з питань діяльності, це ще один Крохмаль іде.
Відомий чоловічок, це він контролював закупівлю солі по 378 гривень у 2022 році на кладовище. Департамент транспорту та окремих питань комунального господарства, управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення, фінансове управління, юридичне управління, управління порядку та контролю благоустрою. У нас там уже два рази благоустрій зустрічався, пам'ятаємо. Управління комунікацій, зовнішніх зв'язків та електронного урядування, відділ бухгалтерського обліку та звітності та відділ з питань кадрової роботи, відділ контролю перевіряючої роботи, відділ мобілізаційної роботи і патронатний відділ. Це все я скачала з сайту міської ради Чернівців. А тепер питання. Кожен із усіх перелікованих має кабінет, має заробітну плату, має лікарняний. Він, кожен із них, не мобілізований, бо за нього держава потурбувалася. А питання, а що таке місто Чернівці? Це досить маленьке місто, в якому весь час немає води питної, весь час у них рвуться комунікації, бо місто досить старе, і старі комунікації. Ми ще не відкриваємо картинку, і весь час ми бачимо, що там прорив труби. Також це місто набудувало там кучу фонтанів. Це місто виловлює собак і витрачається на те, щоб їх вакцинувати. А тих собак ніхто не бачить, точніше не так, те, як їх вакцинують, як їх виловлюють, не бачать, а собак на вулицях бачать. Це місто щороку проводить оновлення асфальту біля ринку Калинівського, у них там якийсь ринок є великий. І тепер ми з вами маємо зрозуміти, а хто ці всі люди, як вони туди прийшли, який конкурс вони відібрали. Я хочу побачити під час голосування на виборах на минулих місцеві органи влади, хіба виборцю показували весь оцей штат утриманців? Хіба виборці голосували за те, щоб ці люди мали бронь від мобілізації у війну? Хіба не можна скоротити наполовину хоча б ті відділи і ті структури, які друг друга дублюють, там от, теж архітектурне або благоустрій і так далі. Тобто наша крок і наша виявлена потреба в формуванні адекватної кількості очільників міст, а також адекватна заробітна плата згідно заробітної плати середньої в от цьому місті по даним минулого кварталу в звітності по ЄСВ. Всі суб'єкти господарювання подають поквартальну звітність по ЄСВ, в якому вказана заробітна плата, і вона має бути середньою і виключно з тієї заробітної плати, яка в цьому регіоні була подана в контролюючі органи у вигляді звітності, і має бути сформована заробітна плата і фонд оплати праці органів місцевого самоврядування.
Таким чином, ми вас запрошуємо залучатися і контролювати, і виводити, а які відділи, які департаменти, і як функціонує ваша сільрада, ваша міськрада, ваша громада. Будемо вам дуже вдячні за інформацію. І повторюся, можна вже давно об'єднувати в одному приміщенні податковий і пенсійний фонд. ЦНАПи у нас є, вони працюють, вони забрали на себе функції податкової щодо переносу ФОПа його місця роботи, щодо переносу місця реєстрації, щодо зміни групи ФОПа, щодо переходу на загальну систему або на єдиний податок. Це все робиться вже автоматично. І тому такі площі великі нам не треба утримувати. І тому ми залучаємо громадськість і активістів з міст проконтролювати, а скільки у вас десятків отаких от відділів, скільки на них витрачається мільйонів грошей, які матеріальні допомоги вони собі написують, і які КПД їх існування, скільки ви раз туди ходили і скільки раз ви відчули роботу цих органів. Ми вас просимо підписувати нашу петицію, це народна петиція, це народна платформа. На цій платформі далі буде розгалуження по роботі, по напрямкам, і ми хочемо запросити вас організовуватись для роботи і для наступного контролю роботи ваших місцевих органів влади, а можливо і навіть вашої участі у виборах. Я вам дуже дякую. Прошу підписатися за посиланням нижче і прошу приймати участь у житті нашої країни. Дякую за увагу, до побачення.